Don't go on holiday. Не їдь у відпустку. Фредеріка on her phone. Фредеріка читає повідомлення на телефоні. Who is this? she writes. Хто це? пише вона. I can't tell you. Я не можу тобі сказати. Фредеріка laughs. Good joke, she writes. Фредеріка сміється. Гарний жарт. пише вона. Фредеріка puts down her phone. Фредеріка кладе телефон. She thinks. Вона думає. Her assistant at work is always very funny. Її помічник на роботі завжди дуже веселий. It must be her assistant. Це, мабуть, її помічник. There is another message. Ще одне повідомлення. Don't eat the sandwich. Не їж сендвіч. Фредеріка looks at her sandwich. Фредеріка дивиться на сендвіч. It's a ham sandwich with lettuce and tomatoes. Це сэндвіч з шинкою, салатом і помідорами. It's on a plate. On the table. Він лежить на тарілці на столі. It must be my assistant, Фредеріка thinks. Це, мабуть, моя помічниця, думає Фредеріка. She knows, I always eat a sandwich for lunch. Вона знає, що я завжди їм сендвіч на обід. Фредеріка is hungry. Фредеріка голодна. She eats the sandwich. Вона їсть сендвіч. The next day Фредеріка is ill. Наступного дня Фредеріка захворіла. Фредеріка doesn't go to work. Фредеріка не йде на роботу. She stays at home. Вона залишається вдома. Her phone makes a sound. Її телефон починає дзеленчати. There's a new message. Це нове повідомлення. Now do you believe me? Ну тепер ти мені віриш? «Stop this game!» Фредеріка writes. «Припини цю гру, пише Фредерика. Don't go on holiday. Не їдь на канікули. Why not? Чому ні? I can't tell you. Не можу тобі сказати. Фредеріка Wants to go on holiday. Фредеріка хоче поїхати на відпочинок. There is a project at work that is very difficult. На роботі у неї є дуже складний проект. She needs to relax. Їй потрібен відпочинок. Фредеріка buys her ticket. Фредеріка купує квиток. Then she packs her suitcase. Потім пакує свою валізу. She packs her sunglasses. Her swimming costume and her favorite book. Вона кладе сонцезахисні окуляри, купальник і улюблену книгу. She travels to the airport. Вона їде в аеропорт. At the airport, she receives a new message. В аеропорту вона отримує нове повідомлення. Please be careful at the swimming pool. Будь ласка. Будь. Обережно в басейні. Фредеріка turns off her phone. Фредеріка вимикає телефон. Фредеріка arrives at the resort. Фредеріка прибуває на курорт. It's a warm sunny day. Це теплий сонячний день. There is a luxurious swimming pool outside her hotel. Перед її готелем розкішний басейн.

Раптом вона падає. She is hurt. Вона забилася. Many people come to help. На допомогу приходить багато людей. They take her to the hospital. Вони везуть її до лікарні. She wakes up in bed. Вона прокидається в ліжку. She can't move. Вона не може поворухнутися. The doctor says. She must rest. Лікар каже, що їй треба відпочити. One year later, Frederica Фредеріка to work. Через рік Фредеріка виходить на роботу. She is in a wheelchair. Вона в інвалідному візку. Welcome back, says her assistant. З поверненням, каже її асистентка. I'm sorry about your accident. Мені шкода, що з тобою стався нещасний випадок. But there is some good news. Але є добрі новини. The Secret Project is now complete. Таємний проект завершено. How? asks Фредеріка. Як? запитує Фредеріка. It's impossible to send humans through time, right? says the assistant. Неможливо відправити людину в часі, чи не так? Каже асистент. That's my theory, yes. Так, це моя теорія. Your theory is correct. Твоя теорія вірна. But we can send messages through time. Але ми можемо надсилати повідомлення в часі. Show me the calculations, says Фредеріка. Покажи мені розрахунки, каже Фредеріка. Her assistant gives her the papers. Асистент дає їй папери. I see, says Фредеріка. Зрозуміло, каже Фредеріка. The message mustn't reveal that it's from the future. Повідомлення не повинно видати, що воно з майбутнього. Exactly, says the assistant. Саме так, каже асистент. That's important for safety. Це важливо для безпеки. Excellent work. Чудова робота. Prepare the first test immediately. Негайно підготуйте перший тест. Фредеріка gives her phone to the assistant. Фредеріка віддає свій телефон асистенту. Here is the list of messages. Ось список повідомлень. Don't go on holiday. Frederica reads the message on her phone. Who is this? She writes. I can't tell you. Frederica laughs. Good joke, she writes. Frederica puts down her phone. She thinks. Her assistant at work is always very funny. It must be her assistant. There's another message. Don't eat the sandwich. Frederica looks at her sandwich. It's a ham sandwich with lettuce and tomatoes. It's on a plate on the table. It must be my assistant, Frederica thinks. She knows I always eat a sandwich for lunch. Frederica is hungry. She eats the sandwich. The next day, Frederica is ill. Frederica doesn't go to work, she stays at home. Her phone makes a sound. There's a new message. Now, do you believe me? Stop this game, Frederica writes. Don't go on holiday. Why not? I can't tell you. Frederica wants to go on holiday. There is a project at work that is very difficult. She needs to relax. Frederica buys her ticket. Then she packs her suitcase, she packs her sunglasses, her swimming costume, and her favorite book. She travels to the airport. At the airport, she receives a new message. Please be careful at the swimming pool. Frederica turns off her phone. Frederica arrives at the resort. It's a warm, sunny day. There is a luxurious swimming pool outside her hotel. She is excited. She puts on her sunglasses and her swimming costume. She goes to the pool. The side of the pool is very wet. Suddenly, she falls. She is hurt. Many people come to help. They take her to the hospital. She wakes up in bed. She can't move. The doctor says she must rest. One year later, Frederica goes to work. She is in a wheelchair. Welcome back, says her assistant. I'm sorry about your accident. But there is some good news. The secret project is now complete. How? asks Frederica. It's impossible to send humans through time, right? says the assistant. That's my theory, yes. Your theory is correct. But we can send messages through time. Show me the calculations, says Frederica. Her assistant gives her the papers. I see, says Frederica. The message mustn't reveal that it's from the future. Exactly, says the assistant. That's important for safety. Excellent work. Prepare the first test immediately. Frederica gives her phone to the assistant. Here is the list of messages.